10 років гумору, сміху та натхнення. І це ще не межа. Дизель Шоу запрошує кременчужан на грандіозне святкування свого 10-річного ювілею. 29 жовтня о 19 годині у міському палаці культури команда представить спеціальну програму всеукраїнського туру, що об'єднує улюблені номери та нові етюди, які ви побачите першими. Єгор Крутоголов, Євген Сморігін, Вікторія Булітко, Олександр Бережок, Євген Гашенко, Дмитро Танкович та Юлія Мотрук. Ваші улюблені артисти вже на шляху до Кременчука, а чарівна Лілія Ребрик додасть особливого шарму кожному номеру. Це майстерне поєднання сміху, драйву та тепла, що робить Дизель Шоу унікальним явищем української сцени. Квитки на ювілейний концерт уже в продажу. Не прогавте шанс відчути сміх, який лікує, надихає і заряджає енергією. Кожен куплений квиток – це ще й підтримка українських захисників. Частину коштів передають до благодійної організації «Дизель Фонд». Відвідуючи шоу, ви не лише даруєте собі радість, а й допомагаєте Збройним силам України. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.